Всім привіт! Це нове відео по Clash of Clans. Мушу визнати, досить таки довго не було нормальних відео на каналі, але це не тому, що я їх не хотів робити, а тому, що в мене просто не було змоги. Тепер є можливість робити відоси реально частіше, тому давайте почнемо. Є одна цікава тема, про яку я хотів би вам розповісти, пов'язана з пропуском. Ну і щоб не було так нудно, зробимо сьогодні одну атаку на ЛВК. Тому відео обіцяє бути цікавим, ставте лайки, підписуйтесь, ну і полетіли. Коротше, якщо коротко, для тих, хто не знав, учора на офіційному каналі Clash of Clans розробники повідомили про те, що скіни знову повертаються в пас. І, в принципі, це було логічно, тому що, наскільки я знаю, там багато хто жалівся на те, що прибирають скіни з пасу. Якщо я не забуду, то я, мабуть, вставлю там скріншот, де я робив скріншот того поста. Почитайте, кому цікаво, що вони там написали, але начебто вже не повинно бути таких змін кардинальних, і якщо вони будуть, то це все буде, то вони будуть це все обговорювати із гравцями, тому якось так. Додався скінчик в пас, ось такий скінчик, зараз покажу. Я думаю, що всі бачили, але здивувало те, що це легендарний скін. Я думаю, що це, можна сказати, ніби вибачення перед гравцями. Тому, в принципі, прикольно. Зараз для тих, хто не брав пас, він коштує 100 гривень, тому, якщо хочете, можете купити і заодно заберете легендарний скін. Я вважаю, що це дуже круто, тому, коротше, якось так. Сьогодні хочу зробити атаку на ЛВК. Ми граємо ЛВК в Майстрі 2. Ось такі у нас клани, такі супротивники. В принципі, тут навіть є три українських клани, що доволі таки прикольно. Ми вже відіграли проти, якщо я не помиляюся, оцього клану українці. І сьогодні у нас вже четвертий день. Буду робити атаку на дзеркало, мабуть. Давайте подивимось, яке воно. Я якраз ще не бачив. Ось таке дзеркало, в принципі, тут full set 16 грає, тому це і не дивно, що мені трапилася 16 ратуша. Ну, спробуємо якось його пробити, тому що в мене попередні два дні здалися не дуже. І в першому дні в мене була така сама, не знаю, дивна атака на 70%. Я їх, в принципі, показувати не буду, тому що, ну, немає сенсу, скажімо так.
Зараз заварюсь, тому що в мене гобліни. І коли зварюсь, в принципі, можна буде спробувати проатакувати нормально. І, коротше, якось так. Так, ну що, народ, в мене заварився мікс. Ось отаким міксом зараз буду атакувати. В принципі, я тільки цим міксом і атакую на ЛВК. Останнім часом так точно. Планую змінити взагалі мікс, коли перейду на 16-ку, я думаю, викачаю щось. В принципі, чим там топи грають, не знаю. Але ось, як ми бачимо, вони високо сидять. І можна буде спробувати. Поки що у нас така ситуація. Нічого, я думаю, піднімемося. Давайте зараз. Я вже продумав, як битиму базу. Зараз розповім. Коротше, ось тут є отака дирочка. Сюди можна скинути війська. Да, тут спрацює інвіз, але, в принципі, я думаю, що все одно ТХ ми повинні забрати, тому за це я не переживаю. Якось так. Потім, ну що там, розчісочка така невеличка. І, в принципі, скину всі війська. Хоча не гарантую, що буде 3, але, в принципі, спробувати можна. В принципі, в мене все стоїть так, як треба, тому, коротше, пішліть. Можливо, буду трошки мовчати, це щоб сконцентруватися, тому я вибачаюся. Не будемо скидувати десант, просто зробимо отак. Хоча ні, давайте спочатку розмінуємо. Так, тут скелетики. До речі, дивіться, можна спробувати виманити баночку інвіза. Не знаю як. Давайте. Ну, коротше, це було дуже тупо. Не звертайте на це уваги. Все, залишається лише підкидувати вчасно інвізи. В принципі, і все. Ай-яй-яй. Я взагалі затупив жорстко. Тут є шанси заробити однушку. Ну так, навіть максимально фігово вийшло. Не знаю, що тут навіть робити. Де його краще скинути. Давайте зробимо отак. Ну, тут, коротше, тільки двушка вийде, знову ж таки. Не знаю, чи взагалі три зірки я зможу взяти в цьому ЛВК, тому що воно якесь максимально складне. Хоча бази там не дуже складні, але в мене щось не виходить. Все, скидаємо війська. Так, ну я думаю, ТХ все одно повинні забрати, тому за це давайте не хвилюватися. Якщо що, я скину чемпіонку. В принципі, думаю, повинні впоратися.
Так, вийшло КК, давайте скидувати чемпіонку. Так, біжить на ТХ. Це чудово. Хоча, якщо чесно, паніка вже трохи є така. Знаєте, може піде щось не так, та не заберу. Ні, все, ТХ забирається. КК ми також повинні зараз знищити. В принципі, нормально. Хоча б двушка, я трошки хвилювався, думав, може не вийде. Так, ну все, давайте прожимати короля. А, до речі, я не показав, яка в мене там снаряга стоїть. Зараз після каток я вам покажу, що я викачав на короля, на квіну. На квіну в мене зараз стріла, начебто стояла. Оця. Ну, давайте доб'ємо відсоток. І, в принципі, все. Будемо здаватися. Так, ну все, здаємось. 86, в принципі, непогано. Сподіваюся, ми цей клан зможемо перемогти. Ну, це, я думаю, що це я затупив. Тут можна було easy трьошку взяти, якби я ТХ там забрав. І взагалі все пішло по плану. Ну, коротше, якось так. Я сподіваюся, що виграємо. Якщо буде можливість, то я запишу для вас відос по ЛВК. Ну, як ми там відіграли, яке місце займемо. Все це подивимось. Давайте зваримо мікс. Так, показати снарягу. Ось, отака в мене отаке спорядження. Давайте візьмемо оцю штуку. Епіків майже немає, тому що я в основному закупаюся всякими предметами там чарівними. Ну, але ось така картина, в принципі, я думаю, непогано, якщо що, можна ще щось викачати, в принципі, буде нормально. Тому, коротше, якось так. Ну все, народ, я дякую всім за перегляд. Сподіваюся, відео було хоч трошки для вас цікаве. Я думаю, що незабаром вийде новий відос. Постараюся зробити його якомога швидше. Тому все, ставте лайки, підписуйтесь. Дякую всім за перегляд. Ну і бувайте.